І у нас сьогодні гості. Привіт.
Привіт, привіт.
Знайомтесь, це Андрій. Так, Андрій, ти зараз е, замерзнеш і помреш, заходь в хату. Тобі пише, що тобі холодно, чи тобі не холодно? Є.
М, Ну, пише.
Є значок сніжинки, чи нема?
Є, є.
Отже, включаємо фонарі. Так, дивися, тобі, <laughs> тобі зараз треба роздітися. Тобі потрібно роздітися. Е, саме бро, бронік, тільки бронік скинь.
Це одік. Так, так, амулітовий доспех, да, получим?
Одягай, це таке, як в мене.
Нічого собі. Понял.
От тут, не сильно далеко від костра, щоб типа не, ти не замерз. Отак, да, десь так. Став. О, ти, коротше, ночуєш там, а я ночую отут.
<laughs> Він патрон.
<laughs>
Чітко.
Що, Андрій, як тобі спалось?
Так, собрать річная вода, це нам треба.
Річна вона не чиста, чувак. Ти вже зібрав?
Да? Да.
А, йди сюди. Тут є не, не річна вода. Я тебе, я тебе буду вчити, яку воду можна пити. От є чиста вода. От якщо будеш пити тут, все буде добре. Якщо будеш пити річну, то козльонком станеш. Ні, походу не, не відновився дракон. О, тут, якщо хочеш, можеш залутати. Тільки скажи... Ой, дракон! <laughs> Дракон! <laughs> Тікай!
Нормально, так дракона нема. Не покрився.
Я... Я підпалив ще одного скелета. Тепер головне мені не, не вмерти. Почекай, я втікаю. Тепер я буду бігати, поки скелет не згорить.
Більше мені було видно, що йдуть.
Так, я постараюся пробігтися. Опа, я біжу тебе піднімати.
А, я... О, я бачу. Давай, бо я вже тут мохом покрився.
<laughs> Піднімаю. Не піднімаю, піднімаю. Боже, я вийшов. Давай його будемо сильними ударами кидати на землю.
Ну, вже.
Його тільки так можна.
Це якийсь речах.
Ти що, ти вже впав?
Я, пок...
Чи ти ще живеш?
я покрутив речах. Я живий, а ти?
Який речах?
Там речах.
Чуєш, я тут, а я б'юсь, б'юся вообще-то.
Там якийсь речах, я його покрутив ніби.
Та поможи! <laughs> Рычаг, блін. Почекай, де ти вообще?
Як ти думаєш?
Ото?
Отут.
І ти нажав на рычаг, да?
Да.
І що сталося?
Да. Нічого. Нажми ще раз, може. Червоний олень, бачиш? Що, замочимо його?
О, тікай, тікай лучше від нього. Тікай від нього. Боже, Андрій, в тебе жизнів немає. Тікай від нього. Боже.
Та він не попаде.
Та він, ти, ти чуєш по звуку, скільки він тебе? Тікай, давай тікай від нього. Тікай, все, тікаємо, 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 просто тікаємо.
Його було мочанути. Було б неплохо його мочанути. Він доганяє собак.
Але, кстати, в тебе небагато. Як, як це в тебе Х П небагато знімає, у мене стільки зняв один удар.
Він тебе втяв нормально з розгону. От зараза, вчепився.
А, боже. <laughs> Боже, ти тупо тікаєш від того оленя.
Блін, в мене я
Якийсь... Якийсь...
вже виносливість нема тікати.
Боже, веди його сюди поки.
Задовбав. Треба його мочанути. Ого, він мене взяв, йоу. Оце він мене взяв.
Ти, ти ще живий чи вже впав?
Живий, але так, під вопросом.
До... <laughs> Добре, добре. Я, я, я постараюся прийняти на щит все, давай швидше, бо, бо він, бо він теж дурний.
Відійди, відійди, відійди.
<laughs>
Щось він хреново горить. Сам тебе вписав. Олень дав бамбу таких, що
Чувак, ми його вбили.
олень виписав люлей нормально олень. А, з мене капає якась фігня, це норм?
Що, що, що? Ти що, травився?
Дивись, з мене щось
Випий цю штуку бистро, я дав тобі. Випий її, бистро випий.
капає.
Вот, вот, ви.
Я,
<laughs> Випив?
да, капець.
Так. Але ти, конечно, даєш. Так, опа. Я, я далі не йду, бачиш, що там спереді?
Да, ё-моё. Треба знайти нашу опа.
О, о, чувак, б- тебе є бінт? Ти ж.
Да.
І мені дай.
Є, все.
<laughs> Дай мені бінт. Ладно, я впаду, а ти мене пі... О.
Б-
Чувак, нам головне опять тут не вступити буде.
Головне, щоб нас... А чому ми їх не побачили, я в шокі.
Так, не, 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 не ходи там більше. Бо зараз е, я цю гру знаю.
Да, така же е, чисто игрушка, як виживання.
<laughs> То це не то, що. О, дивись, стій, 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 дивися під ноги. Я не.
Бля.
Ну ладно, і, ну.
Тут взагалі не видно тут.
<laughs> Я буду з тобою розміновувати територію.
Вроді.
Так, я знайшов їду. Річна вода, можна випити. Головне не траванутися. <laughs> Боже, я в шоці. Я, я, я п'ю, п'ю, а мій персонаж ще не може напитися.
Да, я так само, Міша напиває.
А, бо надо зажати, чувак. Надо зажати, поняв кнопку. Все.
Ну.
Що я взяв?
Що?
Кус... Маленький сапфир и камень маны.
Боже, ну ви, ви прикалуєтесь, дивися, дивися, я, я труп.
Ё-моё, я ему сейчас всыплю.
<laughs> Сильні уд- Використовуй сильні удари.
Давай, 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 давай. Прыгай, прыгай.
Удари сильні використовуй. Ти.
Я его сейчас выманю нахер. Иди сюда.
Може, тебе мене підняв би? Він медленний доволі. О, чувак.
Ё-моё, тут ще один.
Боже, мені кажеться, м, палатка, палатка, ос- чувак, тут палатка останеться.
Сейчас. Сейчас я вернусь, тебе підніму.
Вернися, підніми. Будь-якою ціною, нам треба палатку забрати. <laughs> Отлично. От не. О, давай отут пер... Боже, що це, <laughs> що це сталося? Давай тут переночуємо, поки ти їх відвлікаєш.
Вони... Да, вони замітили нас.
Так, тут немає ящика, це був пеньок. Обміняти тебе на лут не вдалося. Я його підпалив. Почекай, що ти так різко перемістився, непонятно що.
Я його теж.
Я перебінтувався. Отлично, він догорів. <laughs>
Ну що случилось вообще? Він що?
Походу, він при смер... він при смерті взривається, походу.
От зараза, блін.